Стан готовності військового батальйону "Івано-Франківськ" при УМВС контролюватиме громадська рада. Так вирішили на черговому засіданні громадської ради. Крім того, голова ради повідомив, що нового начальника обласної міліції все ще не призначили і не пристають на пропозицію громадськості про призначення когось із місцевих. Більше знає Ліліана Хомишин.
Громадська рада при УМВС бере шефство над батальйоном "Івано-Франківськ". Координуватиме його роботу і допомагатиме не тільки тут, в Івано-Франківську, а й у зоні проведення АТО.
Представники громадської ради будуть виїжджати на місце і будуть відвозити товари, відповідні харчування, там, якщо буде поступати якась матеріальна допомога, технічна допомога, будемо якраз супроводжувати ці всі грузи громадською радою, щоб якраз був відповідний контроль, тому що ви знаєте, що не завжди є в нас довіра до діючої влади, яка от займається безпосередньо цим, тому громадська рада бере на себе таку відповідальність.
Не забули також і про начальника обласного УМВС. Голова громадської ради здійснив візит до Києва в Міністерство внутрішніх справ, в рамках якого відбулись переговори щодо призначення очільника Прикарпатської міліції.
Керівництво Міністерства внутрішніх справ вислухало наші пропозиції. Ми, як завжди, наполягали на призначенні начальника УМВС Манжелея Ярослава Івановича або Христіна Василя Михайловича. Однак згоди досягнуто не було ніякої. Керівництво Міністерства внутрішніх справ ще взяло паузу на тиждень часу, і після цього будемо розглядати питання щодо заміщення вакантної посади.
Проте, як зауважив тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника МВС в області Руслан Воробйов, зараз важливіше безпека країни і громадян.
В тих умовах, які сьогодні перебуває держава, я думаю, що ні в кого немає сумнів, то питання про посади сьогодні не має стояти. Розумієте? Питання про посади не має стояти. В першу чергу, у нас вже 190, на сьогоднішній день 197 побратимів залишило цей світ, вони вже загинули. Пріоритети – це на сьогоднішній день створення боєздатного колективу, нормалізація морально-психологічного клімату на території області з врахуванням духу часу.
Також прозвучала пропозиція, що пора всім об'єднатись і робити менше акцій протесту. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.